Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні погода нам дозволяє виїхати на коп, тому ми в полі з металошукачами. Побажайте нам успіхів, палець вверх і погнали! І так, друзі, є перший сигнал. Зараз відкопаємо, подивимося, що там. Перша знахідка. Жестяна банка живчика і дуже-дуже-дуже стара банка. Ну, я думаю, для початку нормально. Так, до речі, друзі, ямки після себе я закопую. Знову знахідка, друзі. Ось така от металева ерунда, я не знаю, що це таке. Ну, але приємно. Погнали далі. Так, ну вже ходимо десь хвилин десять, поки по знахідкам все. До речі, не забуваємо, підписуємося на мою інстаграм-сторіночку, посилання я лишу в описі. Ну, а ми погнали далі щось шукати. Знову знахідка. І це гайка. Гайка, ну я думаю, століття шістнадцяте. <laughs> Погнали далі. Щось відкопав, але не можу я ніяк знайти. А ні, знайшов, дивіться. Це болтик. Болтики, гаєчки, оце такі знахідки у нас сьогодні. І так, щойно це місце, де я знайшов болтика. І знову є сигнал. Як ви думаєте, знову болтик чи гаєчка? Давайте пошукаємо, подивимося. Блін, нарешті, ну, нарешті вирив. Дивіться, це щось цікавеньке. Це якийсь гудзик. Старий, старий, дуже старий гудзик. Але я, мабуть, хвилин десять його поки знайшов. Його, дивіться, тупо нереально знайти ось в землі. Тільки потрапила нормальна знахідка і вже бачимо, сонце заходить. Будемо закруглятися. Ну, зараз ще буквально трошечки походимо, я думаю, може ще знайдемо ще цікаве. Це дві гривні, дві сучасні гривні. Але ж про що це говорить? Це говорить про те, що цей металошукач дійсно може знаходити монети. І одразу поряд з двома гривнями, там, де я знайшов дві гривні, ось такі ось чотири. Якийсь кусочок чорного металу. Не знаю, що це. Але знахідка.
Я вже хочу йти, а мій товариш, товариш, як Сталін кажу, <laughs> мій друг продовжує знаходити знахідки.
Так, воно або в ямі, або тут.
Пробуй ближче до себе купнути.
Ні, мені здається, отут.
Гадаєш? Може бути, ти свого металошукача краще знаєш.
Так, давай я так от зробимо, я бачу там.
Так, я нічого не відчуваю.
Воно ще тут.
А ну, дай на я.
А, це твої часи забери. Лідер серед знахідок, алюмінієва банка. Алюмінієві банки і...
Алюмінієва банка, лідер серед знахідок. Алюмінієві банки, кришечки від пива, від горілки. Це одні з перших знахідок, які от попадаються першим ділом. Ось такий от кусок труби. Це, мабуть, остання знахідка на сьогоднішній день. Тому поїхали в гараж. Я вам покажу всі знахідки, які я сьогодні відкопав. І так, друзі, я обіцяв показати знахідки. Отже, поїхали. Ось такий от обломок труби. Алюмінієва банка з-під живчика. Я такої в магазинах зараз не бачу. Це доволі таки стара банка. Ще якась алюмінієва банка, я не знаю. А, це з-під, з-під рево. Так, є. Ось такий от обломок болта. Кусочок арматури. Якась зігнута скоба чи що це, я не знаю. Ну, кусок чорного металу. Так, ще отакий от є кусок чорного металу. І так, гаєчка. Гаєчка малесенька. Дві гривні. Ось. І дивіться, оцей от гудзик. У мене є магніт, зараз провіримо. Беремо магніт, пробуємо на гайку спершу. Так, гайку і магнітить, бачимо? Є, і пробуємо на наш гудзик. Ага, він не магнітить, тобто це якийсь кольоровий метал. Ну це круто, я думаю, це, це мега знахідка на сьогоднішній день. Ось такі знахідки на сьогоднішній день. Кому сподобалось відео, ставимо палець вверх, підписуємося на канал, не забуваємо про мою інстаграм-сторіночку. До нових зустрічей!